Наступив вже ранок. Ми тут на всю включили наші сили і розчищаємо. Але подивіться, як бідне дерево росло. Це її ніхто тут так не обрізав. Це настільки важко було дереву тут рости, що воно прийняло таку форму. Через пару хвилин покажу вам, що в нас вийшло. А поки що папа в ударі. Оп, молодець. Все. <laughs> Ледь встигла вам зняти, показати. Отаке. Ой, понимаєш, ну вікінг, вікінг настоящий. Відкривається тут красота від нашого сусіда. Відкривається вся тут ця панорама. Але трішечки пізніше вам її покажу. Бо поки що йду, як завжди. Що татулі йду?
Кава.
Варити каву.
Ну, крутяк. Що, ми какахи будемо спускати, так? Щоб не стояли? Разом чи як?
Ой, а подай мені капучино.
Капучино. Ой, тут ще відівається ще. Виключать?
Не.
Можете лити, якщо мене не обляпають.
Блин, надо. Мне не надо это. Это мне не надо лить, бурлить.
Вже ж діваю.
Вот, вот. А то буде мені маленьке, тобі оте.
У кожного віку свої забавки. Там просто є розетка. А телефони розрядились. Я нарізала з той шинелі гудзиків. Ти розумієш, хтось будує, а хтось оце допомагає. Риє, риє звір. Я оце думаю, пап, може, коли ми каналізацію рили, не треба було оце самим його рити? Треба було, може, Брі Анатолівну поставити? А? О, все.
Губа не дура, бі- біля пічки, да, Бріша?
Ага.
Саме тепле місце, серце будинку.
Да? Да. Ай ти собака. Ти паличку гризеш? Палка. Ой, така зла собака. Півночі сьогодні ганяла якихось йожиків. Чи мишей, хто це був, ми не знаємо. Гавкала, кидалася. Потім її випустила. Вона як, якимось чином прилізла на сусідню ділянку. <laughs> Давай там бігать. А там вже на сусідній ділянці, ну таке заброшенство, я б сказала. Там все, бачите, занехаяно. І Бріша десь пролізла. Десь там знайшла дирку. <laughs> Давай там ганяти. Боже. Я спочатку злякалася, а потім думаю, та ладно, як залізла, так і вилізе. Нічого страшного, це ж собака, це ж пес. Це ж серйозно, серйозна собака. А ми не витримали і пішли знову з Брі Анатолівною. Де вона? Ось. По лісу. І тут ідемо, і зараз вам дещо покажу. Ось, дивіться, яка у когось клумба.
Оп! Гарбатий! Я сказав гарбатий. <laughs> Краса, капець. Оце прикол у когось. У когось, знаєте, як ставлять велосипеди, фарбують там в білий колір, обкладають якимись там квіточками, якісь там кашпо вішають. А тут у людей все серйозно. Це ж такий конкретний підхід. Ой, я не можу. Ну, колорит. Колоритно. Ну, ось ми і дійшли до кінця нашої, нашого кооперативу, нашої дружби. З цієї сторони ліс, сосна така шикарна. Тут наш тато з собачкою втік з камери. А ось вже починаються діляночки. Ця вуличка називається вулиця Лісна. Дуже крута така локація в тебе. Тут іде дача, тут в тебе ліс. Ну, це така мрія-мрія. Але е, один момент, що дуже далеко до води. Якщо ти хочеш пішки сходити на канал, покупатися, то ну, тут прийдеться їхати або велосипедом, самокатом чи якимось тут. Тут дуже популярні, як то ті баги, що я кажу? А, квадроцикли. Чогось я їх баги називаю, не знаю. От, то, ну, але тут така місцина, не знаю, навіть мені б хотілося б.
Да, тут якщо будиночок ставити з верхнім світлом і якби другий поверх використовувати, то дуже видовід на ліс, воно дуже близько, дуже чистий ліс, гарний.
Да, дуже, дуже круто. Тут дуже прикольно. Але у кожного будиночку, у кожної локації діляночки є свої нюанси.
Да, свої нюанси.
О, дивись, машина звідкись виїхала.
З лісу.
З лісу, да?
Грибочки їздили, але сухо.
Да.
Грибів ще немає, сухо.
Да. По гриби ми не пішли.
Треба ще дощику, мабуть, з неділю, щоб він пішов, але дуже тепло. Ця ніч була, мабуть, одна з найтепліших. Тому що я навіть сиділи ми до пів на першу, да? Чи до першої, мабуть.
Да. Ну, це ти сиділи.
То я, я сидів в шортах, без, ну, взагалі, з голим торсом. Якби дуже комфортно було.
Ти сиділи, ми куняли. Все як завжди. Тепер будемо звертати знову в кооператив. Підемо. Ми дуже любимо це походити, поглазіть.
Порозглядати, що там у кого як, у кого там який там дах, у кого який забор, у кого які там бесідки, там, чи якісь мансарди, віранди, у кого які клумби, у кого де росте виноград. Ну, блін, це ж це прикольно, це цікаво. Я думаю, що деякі нас так дивляться і думають, о, а ну, що там вони будуть сьогодні робити? А які там у них сьогодні, що, а, знов каву п'ють. <laughs> Все, ну ми с стабільність. Це люди, які, дивіться, будують замок.
Років по десять.
Просто. Це якраз оця локація, що ми говоримо. Жир. Красота. Це тобі не наш будинок мрії. Да, наш краще.
Ти бачиш ці мало місця старе.
Да. Ні, молодці. Дуже крутий будиночок.
Дешеві.
Два поверхи. Такий. Це, до речі, такий забор вже зараз почали робити. Да, це метал. Під, під камінь. Бачите, це, до речі, не дешевий матеріал.
Цікаво, не дешево.
Не дешевий, так.
Це виглядає.
Ну, таке полім... полімерне покриття.
Три, три, три коштує дуже.
Угу, угу. Ні, ну що, звичайно, залежить від товщини забору.
Угу.
Я тільки що коли стук-стук, ой, забору, металу, я коли стук-стук зробила, то він такий гуляє, або він погано закріплений, великий шаг, або якась там нуль тридцять п'ять.
Метал. І камуфляжна тіна. І все.
Ну, камуфляжна тема, да, але він виглядає, типу він кам'яний.
Не виглядає такий.
Не виглядає, а ось цей, дивися, такий, бачиш, що оце такого плану хочемо ми собі зробити, але не дерев'яний, але із євроштахетника.
Оце як ми хочемо. Метал.
Щоб коли ти йдеш під кутом, то воно проглядалося, а якщо ти стоїш отак рівно, нічого не видно. От такого плану у нас план.
Щоб і фільтрувалось, фільтрувалось.
Да, щоб повітря могло циркулювати, ну, щоб не було парусності, бо знесе. Будемо як Мері Поппінс наш забор.
О,
А, а є отакі куріпочки дерев'яні. Але, до речі, електрика, електрика заведена.
таку демонтувати класно.
Дерева є на ділянці, от теж купуй. І як ми, розбудовуй, щось роби. Вирішила я трішки познімати вам, показати. Різні, да. А такі варіки — це недорогі варіки.
Бачите, вони, в принципі, однотипні тут ідуть. Цей однаковий. Да, цей схожий на наш будиночок, до речі. Навіть, слухай, навіть цегла така сама, з такими кругляшками посередині.
Ці, бачиш, жовті.
Да, жовті кругляшки. Оце ж.
Точно з одного заводу.
Це сто відсотків, да, однаково. Але бачиш, там є вон у них скважина, стоять грибочки. Теж тут люди, мабуть, не приїжджають. Але тут дві діляночки. Тому що ось один будиночок, а ось поруч другий. Або просто немає заборчику. Ну, це щось свіженьке.
Дерев'яний обложили
Та ні. Дерев'яне обкладувати кирпичиком – це дурна робота наша. А фундамент? Фундамента ж не буде нормального під дерев'яним. Оце ще ці сайдінги, не знаю. Я до сайдінгу відношуся крайне негативно. Ну, не розумію я цього матеріалу.
Взагалі пластиковий будинок. Ну, все таке.
По-перше, пластик, по-друге, е, ну, точніше, все з цим зв'язано.
Фасад, фасад, в принципі, виглядає.
Пластик. Він горючий, він може бути токсичний. О, тут, бачите, такий хороший дах. Хороший, простий. Ось знов дерев'яні будиночки.
Та,
Багато цікавого.
та ну, давай включати, коли це буде щось цікаве. Таке звичайне, що дивиться.
Ладно. Каже мій рідний чоловік, щоб я оце не ефір не засоряла. Якщо буде щось цікаве, то включусь. А, ні, вон, бачиш, криша така, майже як наша.
Ну, він же ж, я не
Ну, я до того, що такий матеріал, як у нас.
листа.
Угу. Але теж обшитий непонятно чим. Якщо то дерево, то ок.
Ну,
О, бачите, ну це ж це такі однакові будиночки. Такі, як у нашої однієї знайомої, якої ми дивилися. О, є зовсім нормальні будинки.
Такі
Прям живі.
вікна такі прям.
Да, навіть камера спостереження нас засняла, як ми тут ідемо і документуємо.
Ти скажеш, що ти обнести хату хочеш.
І, не дай Боже, ви що, я скажу, та я ж не для себе стараюсь, я ж люди, мене ж дивилися, сказали, щоб я знімала все, як я каву варю, як по магазину ходжу.
<laughs> Гриби. Ну, диви, бутилочки не забули. Ну, лозу,
Та я бачу.
Тумбочка. Це ж такі пляшки, що з пиво одинаково, да?
Да, це спрайт.
Ось полюбляє спрайт. Але я ще тут.
Ага. Да.
Був.
Ось дивіться, який гарненький будиночок, діляночка. Такі газончики. Тут такі ялини. Дуже такий охайний. Вхідна група. Може, колись так і в нас буде, татулька. А напроти заброшка по типу нашої. Але вона під охороною. Все серйозно.
Що там охорона?
Ой, ті майори, боже, які вони красиві тут. Майори і айстри. Дуже гарно. А я хочу на наступний рік у нас під забором отак от посадити тільки не айстри з майорами, а мальви. Я такі махрові мальви назбирала сімічок у нас на клумбі в комплексі. І це я таке планую. А тут ще є заброшка. Де заброшки, воно видно, там нічого не чиститься, не ріжеться.
Що це ще ржавіло? Дивися, неякісно чи горіло?
Це черепичка, таке полімерне покриття, воно облізло.
І ржавіє, да?
Ага, да, і почав ржи, ржавіти.
Оце вставили людей. Вставили, звісно.
Цинк чи що це?
От і візьми щось неякісне.
Ну, то це ж ця тема з черепичкою, да.
І що робити, да? І у нас гниє, у нас ржавіє текти.
Це твої ризики. Угу. Це погано.
Ну так. Коли рубіроїд береш, чому і взяв я фінський? Ну, тому що от якби фінов більше довіри поки.
У нас не рубіроїд.
А з черепиця рубіроїд, ну це той же рубіроїд з напиленням просто.
А. Да?
Ну, звичайно.
А я думала, це бітум.
Ну, бітум.
А що, бітум і рубіроїд це одне й те саме?
Що так? Ну, да. Ну, толь, точніше.
Боже.
Ну, рубіроїд, толь.
Не знаю.
Ну, запитаємо наших підписників.
Експерта?
Рубіроїд, толь, бітум — це одне те саме?
Рубіроїд, толь і бітум. Я не знаю.
Ну, хай професіонали.
Зовні, да, але думаю, може, технології різні.
Може, склад, склад якийсь трошки інший, але суть одна та сама, смола.
Знову сайдинг. А ось взагалі тут теж заброшенство.
Ну,
Ну, от такі ділянки заброшки. В принципі,
ну, п'ятерка.
купляй, да, ну, десь п'ять тисяч баксів. От такі історії закинуті, по типу нашої.
Як і у нас.
Ось, заїжджай. Оце скрізь, де отакі непочищені доріжки біля будиночку. Це скрізь буде все заброшки. Видно, що тут давно-давно-давно нікого немає.
І ось тут гарний будиночок. Ой, такий був.
Намальовується, да?
Був типу заброшка.
О, диви зараз, як воно.
А вимальовується вже гарний. З такою гарною, гарною покрівлею.
Є кров у неї.
Ой, господи, скільки ж всього.
Бачиш, вона чорна, що вона в неї пупиришки є сіренькі.
Гарно. Ось і прилетіли наші вихідні. Як цей гумор. Як ви провели літо поглядом, так отак і ми. Вихідні прийшли швидко. Хочу вам показати наші результати. Секунда. Як це було три місяці тому, дивіться. Ось як ми тут все розчистили. Ось така в нас відкрилася <laughs> місцинка, можна сказати, тому що ми навіть не думали, що тут у сусіда є вікно, його не було видно. Було все таке заросше, ми туди ніколи не лазили. Ці всі е, кущики, оце все ми потім спалимо. Дівати його нема куди. Ці всі дошки ще розберуться. Щось піде у, у будівництво, а щось заберуть наші будівельники. Ось так тепер відкривається. Тобто ось ми тут щось робимо, а тепер отак от все видно.
Гаруська. Вилий воду.
Не було навіть же ж видно, як тут все.
Вилий воду і залий.
Маточки залишили тут, тому що вони дуже важкі. Я не можу допомогти Толі їх перетягти. Ну і, в принципі, вони тут не сильно заважають. Наш будиночок залишається на вихідні. Точніше, на вихідні, на, на робочі дні. Для нього, для нього, коли в нас вихідні, для будиночку це робочі, тому що ми тут шуршимо. Бочка наша.
де ми зібрали попіл. І отак ми втомилися. Я взагалі сьогодні щось не в ресурсі. М'яко кажучи, немає настрою. Якось погода дуже портиться, якийсь вітер, мабуть, даже буде дощ, думаю. Тому ми тікаємо сьогодні раніше. чотирнадцять двадцять три. А ми вже додому.
Не сильно і раніше, так що треба.
Ну, раніше. Все, всім дякую за перегляд. Всім передаю вітання. Всіх, хто коментує, і всіх вас читаю, поважаю, люблю, ціную. Завжди радію новим глядачам, завжди радію, коли ви відписуєтеся, з яких ви міст. Це дуже прикольно. Мене це радує. А також дуже сильно надихає щось робити і творити тут далі. Вітер взагалі, он, все, пилюка стоїть. Будиночок наш, нас радує. Сподіваюсь, вас теж.
Собака ще не було.
Всім дякую. Обіймаю.